Які основні критерії для вибору косметики P S H для професіоналів? На що особисто я звернула увагу? Давайте трошки познайомимось і обсудимо переваги. Доброго дня! Мене звуть Tetiana Shovheniuk. Я е, офіційний партнер компанії Pet Show Hairdresser в Україні. І е, хотіла би вам представити, які основні бренди е, зараз у нас будуть е, представлені для нашого українського споживача, е, для наших власників хатніх улюбленців, грумерів, професіоналів, власників салонів краси, е, власників е, зоомагазинів, а, а також е, дуже шикарна лінійка для ветеринарних клінік і лікувальна косметика. Які основні критерії переваги для вибору P S H бренду цієї косметики? Перше і основне для мене – це комплексність. Я ветеринарний лікар, директор мережі ветеринарних закладів «Ветплюс» міста Запоріжжя. Досвід роботи ветеринарії вже більше десяти років. І, звісно, ми дуже часто стикаємося з проблемною шкірою і е, в даному випадку ми можемо запропонувати клієнтам рішення по комплексному догляду для вушок, для носика, для хвостика, для лапок, а також при певних дерматологічних проблемах. Недарма цей бренд е, е, приймає регулярно участь в дерматологічних конференціях і е, дерматологи, ветеринари дають свої певні рекомендації по лікуванню. Другий бренд, яким дуже я задоволена, це P S H Home. Тобто це той бренд, який пропонує товари для домашнього використання для власників хатніх улюбленців. За допомогою цього ми можемо запропонувати все, що необхідно для домашнього догляду, для різних порід, для різних возрастів, для різних типів шерсті. Вона дуже проста, дуже якісна, тому що, звісно, підтримуються все серти-, всі сертифікати європейські якості, всі стандарти, да, які підтримуються цим брендом. Вже шістдесят років компанія P S H в Іспанії єдине виробництво розробляє цю продукцію, покращує формули, покращує адаптивність до різних типів шерсті і розвивається, розвиває свій бренд. Також, звісно, ми можемо зупинитися і, до речі, для мене, звісно, це дуже важливо, тому що я сама є власницею розплідника котів породи Мейн-кун, і я, як власник котів, звісно, також користуюся цією косметикою для догляду за своїми хатніми улюбленцями.
І третій бренд – це P S H Professional, тобто це та косметика, яка розроблена спеціально для грумерів, для грумер-салонів, для салонів краси, для підготовки тварин до виставок, тобто це професійна лінія концентратів. І, звісно, що в цій лінійці шампуні йдуть в великих галонах, також це можуть і маски бути, і кондиціонери, і все, все, що необхідно для різних типів шерсті, для різних забарвлень шерсті. Я, як грумер, також, да, скажімо так, довго вже працюю з цією косметикою, знаю її особливості, знаю, скажімо так, як, як, як вона працює на шерсті тварин, і я дуже задоволена, тому що є безпека, є надійність, є універсальність і дуже гарне співвідношення ціна-якість. Це також є дуже важливим аргументом, скажімо так. І зараз я би хотіла трошки детальніше розкрити це питання, що стосується співвідношення ціни і якості. Ну, стосовно якості, так, тобто ми з вами зрозуміли, що одне виробництво, Валенсія, шістдесят років вже виробляється ця, ця косметика, і, звісно, стандарти якості підтримуються. Немає парабенів, силіконів, катонів, вона повністю веганська, ця косметика, не використовується ніяких тваринних жирів або якихось домішок. І тому, ну, скажімо, я, так, якість мене повністю влаштовує і як тварини реагують на цю косметику. Це перший момент. І другий момент ціни. Ну, давайте так, наприклад, зможемо сказати приблизно ціну ось на цю п'ятилітрову універсальну, універсальний концентрат ківі, да, тобто тот, який я використовую практично для всіх, для купання всіх тварин. Купаю, до речі, я тварин однораз, один раз, не використовую шампуні два рази. І при цьому абсолютно прекра-, ну, дуже добре вимиваються забруднення і нормальний абсолютно догляд іде. Ця, цей галон з шампунем, концентратом ківі буде коштувати п'ять літрів, орієнтовна роздрібна ціна буде орієнтовно тридцять, тридцять євро. Да? Тобто, якщо перевести в гривні, це приблизно там тисяча двісті — тисяча триста гривень буде виходити. Звісно, що ціни всі приблизні, да, я вам кажу. Наприклад, цей шампунь, який спеціально адаптований для мальтижанів і для йорків, він іде в п'яти літрах і, і іде в одному літрі.
Тобто для, ну, відповідної шерсті, да, грумери, ви мене розумієте, про що я кажу. п'ять літрів цього концентрату будуть получатися приблизно тисяча п'ятсот — тисяча шістсот гривень. Розводиться один до десяти, один до п'ятнадцяти, навіть тут написано, звісно, і на інструкціях до цих шампунів. Всі абсолютно шампуні я можу вибрати для любого типу шерсті, для кольору, вони є різні, є маски, є кондиціонери, є маски без змивання, є сухі шампуні, спреї, парфуми. Ну, тобто, скажімо так, для любого клієнта, для любої тваринки я можу запропонувати шампунь, який буде підходити саме для них. І компанія, вона пропонує для е, фізичних осіб-підприємців, да, тобто для тих людей, які професійно займаються цим видом діяльності, або продають зоотовари, або в ветеринарних клініках, або, звісно, власники грумер-салонів, вони пропонують для них дуже гарну програму партнерства. Що вона включає в собі? Тобто заключається договір між фізичною особою підприємством, офіціальним дистриб'ютором цієї косметики в Україні. І на партнерських умовах надаються доступи до оптових цін, до новин, до розсилки, до навчання. І е, оптові ціни – це така, ну, скажімо так, дуже гарна умова. Е, Надсилається договір і, звісно, компанія налаштована на довгострокові відносини з грумерами. Вони, в свою чергу, отримують товар, який офіційно завезений в Україну, гарної якості, з всіми необхідними документами, підтвердженнями для використання в своїй підприємницькій діяльності. А також дуже гарна пропозиція для продажів в своїх грумер-салонах, зоомагазинах товарів Home лінійки для власників хатніх улюбленців, тому що компанія надає дуже гарні ціни для продажу цієї лінійки косметики, а також певні рекомендації, як і що треба споєднувати і рекомендувати. Тому, скажімо так, ми проговорили ці всі основні компоненти, критерії, переваги. Якщо, звісно, ви хочете отримати додаткову інформацію, пришліть ваш емейл на месенджер, і ми на електронну пошту вам надішлемо прайс, каталог для більш детального ознайомлення. Якщо у вас виникли якісь питання, звісно, ви можете, можете мені їх задати в особисті повідомлення.
Я на все відповім і, скажімо так, в своїй змозі дам максимально, максимальну вам інформацію для того, щоб ви зробили правильний вибір, підібрали ті шампуні, які потрібні саме для вас, для ваших собачок, той породи, яка у вас, і, скажімо так, отримали гарний результат і натхнення <laughs> далі використовувати цю косметику. І після перегляду цього відео, тобто ви надсилаєте мені емейл ваш, я надсилаю вам більш таку подробну інформацію стосовно прайсу, стосовно каталогу, да, асортименту продукції. Потім, після підписання договору про партнерські умови, я наголошую, що ви будете мати ціну, яка на тридцять відсотків менше, ніж від тієї, яку я озвучила на початку відео. Тобто, наприклад, цей шампунь буде коштувати в районі тисячі, там, тисячі сто гривень, а цей буде коштувати в районі там, тисяча двісті — тисяча триста гривень за п'ять літрів концентрату. І також тридцять відсотків йде на всю іншу продукцію, а там навіть трошки більше, мінімум тридцять відсотків знижки. А також хочу, да, ще <laughs> наголосити, що користуючись цією косметикою, я, виходить, економлю гроші, я економлю час, тому що я купаю тварин один раз, так, і можу взяти більше твариночок за день і а, зробити їм комплексний догляд. Я е, захищена, тобто не хвилююся, що будуть якісь побічні ефекти від використання цієї косметики. Задоволені мої клієнти, ми бачимо результат на шерсті, наші собачки займають призові місця по, на виставках і, звісно, це також завдяки гарному грумінгу, гарному догляду. І е, я як заводчик і заводчики, які користуються цією косметикою, звісно, також рекомендують для своїх випускників використовувати і надалі нормальну професійну косметику в домашньому догляді.